Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю души істини, що всюди, Іси, і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині повсякчаси на віки, амінь. Пресвятає Тройця, помили нас, Господи, учисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твоєго гора. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Сину, і Святому Духу. І, нині повся час, і на міки, віки, амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука, Бог. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині на навіки вічні. Амінь. нині вселенна радується, Бож на престолі серце, Спасителя в полумі, вогнянім вині. І усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі дуже тіл зціляються. ради цього, призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо в тебе, життєдавче давче Христе, бо удостоїв ти нас, бути причасника. Щедро присвятого серця Твого Величчаємо, тебе життєдавче давчих Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро од присвятого серця Твого. Що він дам, Господеві за все, що Він воздагав мені, Величаємо, тебе життя, давчи Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедрот од присвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, він допоможе мені. Величаємо тебе життєдавче давчих Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від пресвятого серця твого, серце чисте створив мені, Боже, й духа правого обновив внутрі моєго, Величаємо тебе життєдавче Христе. Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від пресвятого серця Твого, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Величаємо тебе життя давче, Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро од присвятого серця твого. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Посквикніте, Господе, вся земля, співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Уся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишні. Воскликніте, Господе, вся земля. Співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Господи, ми помолінся, Господи, помилуй Ти, святий єси, Боже і Тобі славу, ослала цю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. амінь всяке дихання, нехай Хвалить Господа, хвалийте Божь святинів, хвалити у тверді сили його, всяке дихання. Нехай, хвалить, Господа. Ти, що буде стоїтися, нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія мирський і Духові Твоєму від Матея святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні, сказав Господь учня, усе передав мені мій і ніхто не знає, сина крім отця. І отця, ніхто не знає, крім сина, кому син схоче відкрити, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облищу вас, візьміть моє ярмо на себе й навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим, ярмо, бо моє любе. І тягар мій легкий. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! У місяці червні є улюблене багатьма вірними нашими свято Христа Чоловіколюбця. Протягом цього місяця особливо почитаємо його, молячись молебень до серця Христового. Це є черговою загадкою для нас, вірних. Як Бог нас сильно любить, кожного незалежно від раси, кольору шкіри чи народу, всі ми є його улюбленими дітьми. Підтвердженням цього є слова апостола Івана Богослова, який каже, що Бог так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав. Івана 3,16. Чи можемо до цих слів ще щось додати? Думаю, що можемо нашу відповідь на Його безмежну любов, тобто любити Його цілим нашим серцем і свого ближнього як себе самого. Так часто в нашому житті трапляється, що ми відповідаємо злом за зло, а іноді і злом на любов, людина сьогоденні таке статна, Натомість Бог завжди любить і хоче нашого щастя, яким би не було зло, любов Божа і любов людини до Бога, та один до одного все одно переможе. Щоб відчути цю безмежну, шалену любов, яка же святий Єфонс Горі, маємо наблизитися до Бога у нашому житті, почати слухати Його. саме у цих молебнях до Христа чоловік-любця часто згадується і прославляється серце Христове. Саме серце у Старому Завіті означало не просто якийсь орган людини, а цілу людину, цілу її істоту. Тому, прославляючи серце Христове, ми прославляємо самого Христа, який безмежно любить нас. Саме серце виходить або любов, або ненависть. Тому серце є дуже важливим у житті людини і не тільки як фізичний орган, часто можна почути, та май серце, іншими словами, май милосердя, май любов до того, хто навіть провинився. Тому цієї любові та лагідності можемо навчитися. Серця Христового, як говорить Евангелист Матей, бо я лагідний і сумирний серцем, Матей 11, 29. Тому пам'ятаємо, дорогі мої, що в будь-якій життєвій ситуації Бог є богом любові і милосердя, та завжди чекає, коли ми наблизимося до нього, впустимо в наше життя. І тоді навіть у важких життєвих ситуаціях відчуємо, що він Христос чоловіколюбець, найкращим виявом і відповіддю на Його любов є наше прагнення відкрити серце на любов і лагідність один до одного. Це свято є особливим у Вселенській церкві, не свято, встановлене Христом у Великодну П'ятницю. Бо саме Хресна жертва є Його найбільшим свідченням любові до людини. Але свята Церква перенесла святкування цього свята на 9 тижнів вперед, бо Великодна п'ятниця є найсумнішим і найважливішим днем для торжества. бо в цей день наш гріх, гріх кожного з нас розп'яв на Христі Бога Ісуса Христа. Але одночасно цей день є найрадіснішим для людства, бо в цей день відбулося відкуплення усього людства. Христос своєю жертвою здобув нам прощення наших гріхів для глибшого і кращого розуміння цієї жертви церква становила це свято. Також свята Церква встановила це свято, щоби ми, християни, наслідники Христа, навчилися у нього любові до ближнього, любові до усього людства на загал і до кожної людини, зокрема. І приклад невеличкий. Особливим милосердям відзначався святий Іван Милостивий, патріарх Олександрійський. Не будучи ні ченцем, ні кліриком, був обраний за бажанням народу через своє добре, співчутливе серце на патріарші престол. рішення було затверджено імператором Іраклі, ставши патріархом у 610 році, він порахував всіх бідних Олександрії і роздав їм усе своє майно. Святий Іван надсилав милостиню до гробу Господнього, давав у себе притулок і допомогу бідним, викуповував полонених, допомагав хворим і немічним, не перечислити усіх його добрих діл, за що отримав від людей титул милостивий. Одного разу його запитали, чи не втомлюється він робити так багато добрих діл, адже люди часто є невдячними. Робити добро людям – потреба мого серця, а від улюбленої справи не втомлюєшся, відповів святий. Тут висновок такий правдиво, милосердна людина, та, для якої робити добро іншим, є потреба її душі, потреба її серця. Як жаль, що у наш час так мало таких людей. Амінь. Я називаємо ім'я. Ірен Тоній посвячую і віддаю найсвятішому серцю Господа нашого Ісуса Христа, свою особу, своє життя, свої справи, свої тягарі і терпіння, щоб у майбутньому все, чим я є і що маю, служило тільки для Його честі, любові і прослави. Це моя незмінна постанова. Належати до Нього цілком, все виконувати з любові до Нього і всім серцем своїм зректися всього, що могло би не подобатися цьому Божому серцю. Тому вибираю собі тебе, о найсвятіше серце, за єдиний предмет своєї любові, за покровителя мого життя, за запоруку мого спасіння, за підпору моєї немочі і непостійності. За досить учинення, за всі мої помилки усього мого життя і за безпечне прибіжище час моєї смерті. О, серце ласкавости і доброто, будь моїм виправданням перед Богом Отцем Небесним і відверни від мене кари Його справедливого гніву, о серце любові на тебе покладаю все моє уповання. Побоююся всього від мого слабосилля і злоби. але від твоєї доброти всього сподіваюся. Знищи, Отже, у мені все, що тобі може не подобатися або противитися. Твоя чиста любов хай так сильно врізбиться в моє серце, щоб не можна було ніколи тебе забути, ані ніколи від тебе відлучитися. Благаю тебе. Заради твоєї безмежної доброти збережи глибоко в своєму серці моє ім'я, бо я хочу, аби все моє щастя і вся моя слава полягали в тому, щоби жити і вмерти. Служачи тобі, Ісусе, сину, Бога живо, що відкрив ще дроти присвятого серце, бо помилуй і спаси дих, що тебе величаю, О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. серце Ісуса, красо присвітла, помилуй спасидів, що Тебе величаю. О, Найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса сило непереможна, помилуй і спасиди, що тебе величаю. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас, серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, спаси дих, що тебе величаю. Найсвятіше серце нас. Пого милуйна, серце Ісуса, веселости, серця мого помилуй, спаси дій, що тебе, величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, нас. Серце Ісуса, втомлених помочи помилуй, спаси, дій, що тебе величаю. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас, серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спасидник що тебе, величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, Помилуй нас. серце Ісуса, чисте, і пустих помислів помилуй, спаси тих, що Тебе величаю, о найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. серце Ісуса, охорони серце моє від порибів лукавих помилуй спаси тих, що тебе величаю, о найсвятіше серце Ісуса погомилуйно, серце Ісуса, покрови шитямо, помилуй спаси спасиди, якщо тебе величаю, понайсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. серце Ісуса надії у смерті моїй помилуй, спаси дих, що тебе величаю, о, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. Серце Ісуса, потіхо моя на суді твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала тобі, серце Христове, відвічна я, Божа я, Любове. честь тобі вічна і хвала. У тобі, радість серця мого, терпіло ти за мене много. Велика страсть твоя була, серце чисте створив мені, мій Боже. Ого серця, мого серця ясне, Ти з болю краялось нещасне, тепер тебе, благаю. я, Погрійте ти нині серце в мене, нехай не буде так студене, все просьба і мольба моя. Один з воїнів копєм йому проколо. Зрагане, христе серце в тебе, я тебе молю, час потреби. Прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою зранило, остре копіє, ти зараз витекла крові вода. На груди твої я дивлю. Схились, нехай і я нап'юся, скриниці чистої любови, знижись до мене, милостиво, душі голодній дай поживу. Мене цілого обнови. Найпаче обмий мене з беззаконня, <кій> мого від моєго чисти мене, ого серце, я віміть свого чару, яви всю силу свого жару, що нищить всяку на тла, нехай любов Твоя мого прийде на грішника, як туча, нехай здержи Його вісла, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки, віки. Тебе. Я прошу ще одного. постав моє серце побіж свого. При собі захист йому дай, там йому буде любомирно, Там то возрадуєць безмірно. Бо там йому сотвориш рога, покірно схиливши свої голови, Господа Бога молій. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ласкою свого серця обсип нас світлом свого серця, освіти нас терпінням свого серця, покруши нас. раною Своїх серця кров'ю свого серця, облий нас водою свого серця, обмий нас заслугами свого серця, освяти нас, Христом свого серця, ски нас, тариновим вінцем свого серця, прикраси нас милосердям свого серця, огорни нас духом свого серця, оживи нас, жаром свого серця, зігрій нас полум'ям свого серця, запали нас любов'ю свого серця, наділи нас достоїнством свого серця. Піднеси нас славою свого серця, прослав нас, мудрістю свого серця, навчи нас радістю свого серця Ощаслив нас посіданням свого серця. Насити нас у своє присолодке серце скрий нас, дай у ньому жити і вмирати, дай тебе щораз раз більше любити тут на землі, на віки вічні. Амінь. Ось, милуй нас Боже, з великої милостиво молимося, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось тобі, Господи, Боже наш, щоб ти споглянув на зітхання сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося тобі, Господи, вислухай їх і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за збільшення шанувальників присвятого серця Христового, і за вони помилувані були. Ли почитають Його, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну. Благослови захисти воїнів наших, нас сянку ворожнечу застрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов до стов, доброчинний спокій, Богодне життя, молимося, диви, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконні, не віддай нам за вчинками нашими в доброті й щедротах. Згадай нас, поглянь нас, стогін плач людей твої, твоїх. І побач, покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни в свій гнів на нашу йде, заслужено. Молимося і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милістю іще дрота, ми й чоловіку люб'ям то, сина, того, що з ним присвятим. Blajmy, że otwierasz, że Twym duchom nie nipołuje czas i na wieki wieczni. Amen. чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від Серафимів що без затління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що дозволив. Копієм серце своє на хресті проколоти любов свою до нас до кінця, показати спасіння нашого ради, за для молитво, пречистої і непорочної Свій Матері, святих сихвальних апостолів, преподобних воносниців наші, всіх сюди, нехай помили, спасе нас, як благий чоловіку, любець. Ам. you <laughs> Oh, yeah. yeah.